І маємо можливість ще долучити до нашої розмови гостя з нами на зв'язку, заступник голови Київської міської державної адміністрації Петро ПАНТЕЛЄЄВ. Пане Петре, вітаємо вас.
Добрий день.
Звісно, будемо говорити, пане Петре, про зиму, про перспективи, тому що це те, що турбує і те, через що переживають всі українці, і кияни не виняток. Є певне попередження про те, що взимку Київ може лишитися на кілька днів або навіть на кілька тижнів без опалення. І з одного боку ми все розуміємо, ми розуміємо, що це не проблема київської влади, але хочемо знати план Б, що робити в такому випадку, куди йти, які, можливо, пункти обігріву будуть працювати, чи місця, де можна буде підзарядити свої гаджети і так далі. Яка перспектива от облаштування таких пунктів?
Так, дійсно, це є абсолютно реальною перспективою, тому що можуть бути ситуації абсолютно непередбачувані. От, і е, ми у вигляді плану Б е, розгортатимемо мережу пунктів обігріву, от, які більшою своєю частиною будуть базуватися на заклади освіти, на соціальні заклади. І саме там, можливо, буде перебувати певний час, можливо, буде зарядити телефон і так далі. Тобто саме це, цей сценарій буде реалізовуватися, якщо у нас будуть проблеми з теплом.
Коли ви кажете про те, що чи представники київської влади попереджають про те, що може не бути опалення, пане Петре, це за яких умов, за яких обставин, що має відбутися, щоб справді відбулася така критична ситуація?
Ну, питання риторичне, якщо чесно. Тобто ми ж бачимо, що ворог цілить в об'єкти критичної інфраструктури, ну, тому ці об'єкти є, ну, достатньо такими не, не захищені від військових атак, ну, тому в разі саме обстрілів можуть виникати проблеми з опаленням.
Це ясно, але там прогнози в днях і в тижнях, тобто о, наче є впевненість, що якими б удари не були, все одно вдасться це полагодити, тому що сказано як? Або кілька днів, або кілька тижнів не буде опалення.
Ну, якщо чесно, то це була відповідь на запитання, чи може таке бути.
Так.
От, так, дійсно, це може бути. Це не було якби якимось ініціативним ствердженням. От, тому все буде залежати від проблем.
Пане Петре, зараз поетапно запускається опалення у столиці, і поки що воно запущене не усюди. Я більше скажу, за моїми спостереженнями, в дуже багатьох районах міста воно ще не функціонує.
Е, перенабираємо.
Так, зв'язок, так, зв'язок ми втратили, зараз перенаберемо і продовжимо розмову. До речі, на сьогоднішній день знову введений графік поетапного відключення. Пане Петре, чи чуєте ви нас знову?
Так, чую, чую.
Так, зв'язок втрачено було. Я повторю запитання. Почали вмикати опалення у місті Києві, але ще не кругом увімкнено. А вночі вже достатньо холодно, люди починають вмикати електрообігрівачі, причому інтенсивно. Навіть щодо рекомендації по світлу не перенавантажувати мережу, все одно перенавантаження по столиці за статистикою відбувається. Наскільки це критично для нашої інфраструктури?
Враховуючи те, що ми маємо пошкодження, як і багато аналогічних об'єктів по Україні, то це все є критично. І тут критичним повинен бути мінімум нашого споживання, от якраз зараз. Тому ну, тут я думаю, що вже ми говоримо про це не перший раз, і всі чудово розуміють ситуацію. От, і всі по можливості, це і, і, і мешканці Києва, і підприємці, і промисловість тут повинні для себе повністю пере, переорганізувати свою діяльність або життєдіяльність, або там свої промислові графіки роботи для того, щоб споживання в, в пікові години було якнайменшим. Якраз вночі, вночі перенавантаження як такого немає, і тому от, можливо якісь заходи свої переносити на нічний час. Звичайно, це незручно, це, це некомфортно, але зараз така ситуація.
Ну а власне була інформація про те, що місто закупає мобільні котельні. Що таке мобільні котельні і якої вони потужності, наскільки їх вистачить?
Мобільні котельні – це такі пересувні теплові генератори. От, великі генератори ми собі уявляємо електричні, це, в принципі, дуже схоже, але виробляє ця установка не електроенергію, а тепло. От, вона може бути переміщена, ну, це щось схоже на причеп автомобільний, тобто вона може переміщена бути в будь-яку точку, от, і під'єднана до, наприклад, великої школи. І школа опалюється таким чином від цієї мобільної котельні, і фактично ця школа стає пунктом обігріву, саме таким пунктом, про який ми говорили на початку нашої розмови. От, тому це от такий теж елемент нашої роботи і життя під час надзвичайної ситуації.
Ми всі пам'ятаємо заяви, в тому числі нашого прем'єр-міністра, які говорили про те, що температура теплоносія у наших батареях цієї зими знизиться, і, мовляв, у нас температура повітря як у європейських країнах буде. Тобто ми звикли жити в дещо більш теплих умовах, ніж живе Європа. І тепер доведеться звикати до системи, коли ви по квартирі ходите у сведрику, у якомусь теплому одязі і так далі. Чи справді температура в столиці, принаймні, давайте за столицю будемо говорити, оскільки це зона вашої відповідальності, знизиться в теплоносіях і в квартирах?
Дійсно, європейці вже давно економлять і давно взимку не мають температури плюс двадцять або там ще вже одягають теплий одяг, і це, і це абсолютно нормально, от, враховуючи сьогодні цінність енергоносіїв, зокрема газу. Що стосується нас, ну, я думаю, що коливатися температура буде там плюс-мінус вісімнадцять градусів, от не буде якихось різких відхилень. Але от тут основне завдання наше, щоб подача теплоносія була збалансованою, адже у нас багато прикладів, коли якісь квартири обігріваються краще, от, якісь гірше в одному і тому ж будинку. Це наслідок конструктивної системи нашої ще, скажімо так, інженерні вади наших будинків. От, от тут буде треба працювати для того, щоб тепло було рівномірно, ну і е, приблизно вісімнадцять, можливо, трошки менше, але точно не, не якісь там е, низькі температури, тому що тоді немає сенсу взагалі подавати тепло.
Угу. А чи оця ризикова ситуація потенційно не спричинила бажання киян від'єднатися від центральної системи опалювання і перейти на індивідуальні засоби, там, наприклад, на основі газових мереж і так далі?
Ну, от бачите, зараз ще раз міф про те, що автономна котельня, це автономна котельня, міф цей руйнується. Тому що сьогодні ситуація з електроенергією, коли, коли ми працюємо в режимі графіків відключення аварійного, і такі котельні, вони розташовані в будинках і вони вимикаються фактично, да, на той час, на той період, коли відсутня електроенергія. От, в той же час великі об'єкти теплопостачання, вони, скажімо так, захищені в цьому, в цьому сенсі, от, і тепло подається. Тому повної автономності, на жаль, немає в жодному джерелі. І із цього треба виходити. Тому на, наше завдання зробити таким чином, щоб на випадок надзвичайної ситуації у нас був комплекс заходів, які допоможуть нам і забезпечать от роботу, принаймні той мережі пунктів обігріву, про які ми говорили. Адже за просто там на генераторах чи на якихось таких локальних засобах ми не зможемо тримати всю систему життєзабезпечення міста. Тому той план Б, він повинен передбачати комплекс заходів різних, от, які можуть обігріти велику кількість людей.
Ну і давайте розглянемо найбільш негативний сценарій, коли температура повітря на дворі мінус десять, мінус п'ятнадцять, умовно кажучи, і росіяни пошкодили теплову інфраструктуру міста. Загроза обмерзання труб, пошкодження труб. Знову ж таки, нас будуть чекати техногенні аварії. Чи готове місто до екстреної заміни труб на певних ділянках, чи є якісь запаси, резерви і так далі?
Звичайно, це питання теж пропрацьовується. Ми збільшили на десять відсотків кількість людей в аварійних бригадах, а це, це немала, немала кількість, якщо говорити про абсолютні цифри. От, є техніка, є запас пального, є запас матеріалів, які необхідні для ліквідації надзвичайних ситуацій. Тому в цьому плані ми також готуємося до таких от негативних сценаріїв, які можуть, на жаль, бути.
Ну, дай Бог, аби вони нас оминули. Дякуємо вам за коментарі. Заступник голови К М Д А Петро ПАНТЕЛЄЄВ був з нами на майже завершення години.